Фруктовий попкорн з молоком. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну не знаю, як мені така шняга прийшла в голову, але зараз пішла мода все пробувати з молоком. Ну, я питаюсь не відставати. Отакий у мене попкорн. Там яблука, всякі ягоди і молоко. Попробувавши цей попкорн, мені щось показали, що це именно, ну, люта імба. Максимально буде підходити. Спробуємо. Я пробував ці всякі кранчі в шоколаді з молоком. Ні, це мені дуже сладко. А от оце цікаво. Вообще, смак цікавий. Можете попробувати. Отакий от Big Bob. Фруктова насолода. Смак прикольний, але це для тих, хто любить такі прям розквашені пластівці. Коли вони в молоці довго полежать, вони розквасуються. От воно <coughs> навіть минути не полежав попкорн, він сразу впітав в себе все молоко і став буквально така кашиця. Оце вже лучше. Смачненько. <laughs> Начебто якусь овсяночку таку фруктову їм, но смак прям дуже приємний. На сніданок я б такий їв. Вкусно. Підпишись на канал.